Я в першу чергу хотів би всіх вас привітати з цим форумом, який відбувається у Львові, привітати від імені нашого міністерства, від імені віце-прем'єр-міністра, міністра регіонального розвитку Володимира Гройсмана. І побажати, щоб цей форум, справді, як сказав Анатолій Ткачук, став таким додатковим поштовхом у реалізації реформи. І в першу чергу те, що нас цікавить, це, звичайно, децентралізація і реформа місцевого самоврядування. Але те, що сьогодні є така панель, яка відбувається в рамках економічного форуму, де ми також плануємо розглянути питання і розвитку, тобто стратегії регіонального розвитку, і, і в цілому обговорити питання розвитку, і обговорюючи питання децентралізації, тобто системи організації влади, тут є цілком логічне поєднання. Я буквально одним штрихом хотів би сказати, що наша основна мета – це не провести реформу заради реформи, це не основне, щоб там перерозподілити повноваження від центральних органів, передати їх в регіони, а від адміністрації місцевому самоврядуванню. Очевидно, що інша в нас мета, що ми повинні створити ефективну владу, яка зможе забезпечити умови для ефективного розвитку. Тому що основна наша мета – це забезпечити розвиток територій, розвиток територіальних громад, що в кінцевому випадку дасть нам і відповідний економічний потенціал, і взагалі потенціал всієї держави. Тому, розглядаючи всі ці зміни, які ми будемо обговорювати сьогодні, позиція міністерства така, що дивлячись на кожен там нашу пропозицію, кожен проект, ми в першу чергу дивимося, а що він може дати корисного, власне, для суспільства, а не для сільського чи міського голови, чи для голови обласної ради, який буде мати більше чи менше повноважень, більше чи менше ресурсів для, для тих чи інших питань. Отже, шановні колеги, я, звичайно, в рамках відведеного часу дуже важко вписатися в З тим, щоб доповісти весь цей пакет напрацювань, який сьогодні є в нашому міністерстві. Але я хочу зразу зазначити, що міністерство з першого дня, у всякому випадку, цього скликання зробило політику таку, що всі наші проекти рішень, всі наші концептуальні речі відпрацьовуються з експертами, як вітчизняними, так і зарубіжними, з проектами міжнародної технічної допомоги, а також у нас в міністерстві працює група експертів з Польщі, сьогодні вже є Болгарія, інших країн, які з Ради Європи безпосередньо, з якими ми спільно відпрацьовуємо всі ці моменти, проводимо, будемо так казати, тривалі дискусії з тим, щоб, якщо ми вже даємо відповідний документ, щоб він відповідав в першу чергу і потребам нашого суспільства, а також відповідав відповідним стандартам, які ми маємо у країнах Європейського Союзу. Так, як воно тут працює, та система? Зараз я потренуюся. О, є. Отже, я е, коротко хотів би вас поінформувати, не заглиблюючись е, в деталі, що вже нами зроблено і що е, нами підготовлено для фактичної реалізації. Ми ділимо цю роботу на дві частини. Тобто є в нас, ми називаємо пакет один е, і пакет два. От, тобто перший пакет реформ, ось тут перелік всіх проєктів нормативних актів, які підготовлені, і є другий пакет реформ. Перший пакет реформ, він розрахований на здійснення змін в рамках чинної Конституції. Ми дуже сподівалися на початку весни, що, як ви пам'ятаєте, були такі наміри, ми їх чули з парламенту, що до трав... спочатку до квітня, потім до травня буде прийнято перше читання Конституції. Потім ми сподівалися, що в такому випадку там в жовтні місяці будемо мати нову Конституцію. І ми десь на початках працювали над тим, як в темпі підготувати відповідні пропозиції до Конституції і зразу ж напрацьовувати пакет документів, який буде випливати із тих змін. І, чесно кажучи, наші ці сподівання Були, але ми, от і Анатолій Федорович підтвердить, у всякому випадку з ним, вважали, що це добре, в це треба вірити, до цього треба йти, але паралельно нам не треба гаяти часу, тому що дуже значна частина проблем вирішується і в рамках чинної Конституції. І коли всі це усвідомили, звичайно, в нас пішла активна робота, і за певний час нами підготовлена ціла низка проекта, проєктів законодавчих ініціатив, які дають можливість провести ці реформи буквально найближчим часом, починаючи з січня цього року. Ну, я не буду в деталях зупинятися на завданнях, які стоять по децентралізації. Звісно, якщо так, як ми всі говоримо, це передача певних повноважень, знову ж таки, з метою їх наближення до споживача, до споживачів з урахуванням принципу там, субсидіарності, розмежування тих повноважень. І все це робиться тільки з одною метою, щоб активізувати місцевий регіональний розвиток, підвищити відповідальність місцевої та регіональної влади на вирішення тих питань і звільнити чи якби урядові структури від невластивих для них функцій, щоб вони більше займалися державною регіональною політикою, про яку ми будемо говорити на іншій панелі, яка, чесно кажучи, настільки в нас недосконала, що ті наслідки, які ми сьогодні пожинаємо, це також є результат неефективної державної регіональної політики, що замість того, щоб міністерства займалися розвитком підприємств, розвитком, точніше, держави, вони займалися там будівництвом, ремонтом там, шкіл, будемо так казати, ну, ділили ресурс, що називається. Ви це прекрасно всі розумієте і знаєте. Отже, з чого складається весь цей пакет реформ номер один, який може бути парламентом прийнятий ще в цьому році у разі такої підтримки у парламенті. В першу чергу це стосується реформи місцевого самоврядування, реформа регіональної політики, реформа системи адміністративних послуг, державної служби і служби місцевого самоврядування. Ну і е, також запровадження електронного врядування. У нас тут є представник, я не знаю, чи є агентства по електронному врядуванню, який теж вас поінформує пізніше. Ну і блок питань, пов'язаних з дерегуляцією, це містобудування, будівництво, Далі удосконалення земельних відносин, тобто теж ми взяли на, на себе спільно е, з Держкомземом, як, яке перейшло під координацію нашого міністерства, е, тому що без земельних питань ми фактично далі не просунемося. Ну і питання, звичайно, житлово-комунального господарства, енергоефективність – це той блок, який вимагає в нас надзвичайних зусиль. По кожному із цих блоків я коротко буквально проінформую, що зроблено, і потім ми зможемо продискутувати, якщо буде необхідність, в деталях цих питань. Анатолій Федорович вже говорив, що нам вдалося прийняти такий е, е, стратегічний документ, який називається «Концепція реформи місцевого самоврядування». Всі його бачили. Сподіваюся, мали можливість ознайомитися. Власне, він визначає нам стратегію нашої діяльності, наших реформ. І, власне, все це законодавство, про яке ми говоримо, воно розроблено в рамках цієї концепції. Ну і головне, що передбачено цією концепцією, це внесення змін до Конституції. Основні зміни до Конституції, чому ми на цьому так багато зупиняємося і говоримо, тобто, з одного боку, я, я кажу, що у нас дев'яносто там відсотків можна вирішити без змін до Конституції поточних питань, але якщо ми налаштовані на справжню децентралізацію, на справжню розбудову місцевого самоврядування, ми не можемо обійти як мінімум три питання, які сьогодні нас сковують Конституції. Це в першу чергу питання адміністративно-територіального устрою, тому що сьогоднішня система адміністративно-територіального устрою, вона в Конституції визначається так дивно, не буду там перераховувати все, ну коли до адміністративно-територіальних одиниць відноситься село, селище, місто, які по суті є населеними пунктами, а не адмінтеродиницями в розумінні, класичному розумінні цього, то це питання нам вимагає негайного врегулювання, бо без цього дуже важко далі упорядковувати чи оптимізовувати систему адміністративно-територіального устрою, особливо на первинному рівні, на рівні територіальних громад. Тобто це перше питання. Друге, коли ми говоримо, що нам треба розбудовувати місцеве самоврядування відповідності до Європейської хартії, звісно, що вимагає хартія, це виконавчих органів відповідних рад. Якщо ми маємо сьогодні по Конституції районні, обласні ради на регіональному, субрегіональному рівні, ясно, що вони повинні мати свої органи. Тобто можливість по теперішній Конституції це створити відсутня. Тому ця зміна потрібна. Стосовно адміністрації, значить, по концепції, затвердженій урядом, не йдеться про ліквідацію обласних і районних адміністрацій. Це недоцільно, це може мати дуже погані наслідки. Це на нашу думку і на думку, я так думаю, більшості експертів. Інша справа, що функції, статус цих державних адміністрацій повинен бути змінений, і ми його називаємо, вони повинні перейти в префектні функції, маючи додаткові повноваження, які дадуть їм можливість бути суттєвим, будемо так казати, державним органом на відповідній території і впливати в разі необхідності на, навіть на рішення, хай би це подобалось, комусь не подобалось, органів місцевого самоврядування, якщо вони, вони вчиняють своїми діями антидержавні чи інші, е, приймають рішення. Тому е, це обов'язкова буде функція адміністрації. Тобто ті зміни в нас є обов'язкові і по них ми е, будемо працювати на другому етапі, етапі реформ після їх реалізації. Отже, по першому пакету реформ вже було сказано, що прийнято закон про співробітництво територіальних громад. Він іде одночасно, ми його розглядали із добровільним об'єднанням територіальних громад. Це фактично два закони, які вже сьогодні дають можливість об'єднувати з одного боку ресурси і людські, і фінансові, і організаційні для вирішення тих чи інших питань. Сьогодні ми працюємо пілотно в двох областях, це Чернігівська, Полтавська, де з допомогою проєктів міжнародної технічної допомоги ми пробуємо реалізовувати перші такі проекти з тим, щоби з одного боку вирішити ті проблеми, які є в цих територіальних громадах, об'єднуючи їхні зусилля, ну, наприклад, там чи збір, утилізація твердих побутових відходів. Зрозуміло, що кожне село цього питання не вирішить. Питання, наприклад, водопостачання, питання якогось іншого характеру. Об'єднавши свої зусилля, цей закон дає їм можливість створити спільні органи управління, спільне фінансування і вирішення цих питань. Я бачу, вже зараз я далі піду три крапки і все, добре? Заверш, швидше. Тому цей закон зближує відповідні громади. Другий законопроект сьогодні, який прийнятий в першому читанні, це добровільне об'єднання тергромад. Ми теж сподіваємося, що він буде прийнятий і дасть можливість уже в п'ятнадцятому році активно працювати на місцях. Наступний блок питань – це Щодо реформи у сфері регіональної політики, ми переговоримо на іншій панелі, не буду в деталях зупинятися, але затверджена в нас державна стратегія до дві тисячі двадцятого року, є відповідний проект закону, також це є дуже важливий, важливі документи. Наступний блок питань це, бачите, збоку і не видно, про засади, так, державні. Так. Наступне це бюджетні питання. Бюджетні питання і податкові. Знову ж таки, не хотів би я зараз в деталях зупинятись, у нас тут є досвідчений експерт Ганущак Юрій Іванович, але в першу чергу те, що ми зараз підготовлено два проекти внесення змін до бюджетного податкового кодексу, позиція міністерства така, що бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року повинен формуватися на новій податковій і бюджетній основі з тим, щоб максимально зробити самостійними місцеві бюджети, наповнити їхні ресурси і зробити свою податкову базу, щоб в нас не було залежності місцевих бюджетів від центрального. Це дає, по наших розрахункам, не менше тридцяти дев'яти мільярдів додаткових ресурсів, які мають потрапити до місцевих бюджетів. Податкова. Тепер є блок питань теж проєктів законів, пов'язаних з адміністративними послугами. Це теж надзвичайно важливі документи. Ну, оскільки Анатолій Федорович не дає детально зупинятися на цьому, то е, наступні е, питання е, це п'ять законопроєктів, які, можливо, більше нас всіх цікавить, пов'язаних із е, земельними відносинами. Те, що сьогодні в нас питання земельних відносин фактично віднесено до компетенції органів виконавчої влади, це абсолютно невірно. Фактично тільки органи місцевого самоврядування мають вплив на земельні відносини в рамках населених пунктів, а це складає там півтора-два відсотки всієї території України. Тобто наша задача передати переважну більшість повноважень органам місцевого самоврядування, і ви вже знаєте, навіть були відповідні доручення уряду, щоб ще з п'ятнадцятого жовтня всі питання, пов'язані із землею, узгоджувалися з органами самоврядування. Але наша задача закріпити це законодавчо. П'ять проєктів законів з даного питання аж до е, Регулювання сівозмін, на жаль, і цим вже приходиться нашому міністерству займатися, і орендними відносинами. Тому що коли доходиш до проблем самоврядування, виявляється, і це проблема є. Значить, підготовлено і ці проекти готові до розгляду уряду і парламенту. Наступний блок питань – це містобудування, будівництва. Ви знаєте, що позиція нашого міністерства, щоб передати архітектурно-будівельний контроль теж на рівень місцевого самоврядування. Практика в нас, досвід є, нічого страшного, все це нормально працювало колись. Роль держави тут повинна бути обмежена відповідним контролем і не більше, а всі інші питання передані самоврядуванню. На жаль, три рази парламент доходив до цього закону і постійно провалював. Ми навіть не розуміємо, в чому проблема, чи там сильна ця, ну, не, не опозиція, як то, лобісти, яким, які не зацікавлені ходити в кожну громаду, яким вигідно піти до одного і вирішити всі питання. Але я думаю, що цей парламент ці закони схвалить. Ну і є в нас підготовлений проект про муніципальну поліцію, не буду детально зупинятися. Я знаю, що місцеве самоврядування в цілому підтримує необхідність запровадження такої інституції. Наступний блок питань пов'язаний із Державною службою, службою місцевого самоврядування. Теж є два проекти законів. Ну, закон про, проект закону про службу місцевого самоврядування зараз активно обговорюється спільно з асоціаціями. Ну, сподіваємося, що буде е, найближчим часом схвалений. Ну і другий пакет, він випливає з змін до Конституції. Я на цьому зупинятись не буду, хоч ми працюємо е, з групами. Одну із груп очолює Анатолій Федорович Ткачук. Це по розробці нового проекту закону про місцеве самоврядування, про місцеві органи виконавчої влади чи державної адміністрації, ну і ряд інших, це і що стосується адміністративно-територіального устрою, хотів би зразу зазначити, бо багато задають питань, не знаю, з чиєї подачі, але деякі адміністрації порозсилали ці проекти законів, можливо, в порядку хтось обговорення, ініціативи, питань немає. Міністерство зазначених проєктів не надсилало офіційно, але якщо така робота проводиться, то це добре, я думаю, в цілому це сприятиме. Тобто ось цей неповний перелік законодавчих ініціатив, який сьогодні готовий, який сьогодні готовий бути переданий до парламенту. І наше з вами завдання до того моменту, поки він потрапить в парламент, вперше ще раз на них подивитися, з точки зору конструктивної критики. Вони в нас є всі фактично на сайті Мінрегіону, якщо якихось ще немає, то вони появляться. Є там така кнопочка «Децентралізація», туди входите в цей банер і ви отримаєте їхні тексти. Тобто ми зацікавлені у якнайшвидшому їх проведенні і сподіваємося, звичайно, і на підтримку муніципальної громадськості, і в цілому експертів та міжнародних програм. Дякую.